Помилка застрягання нуль. Необхідно обов'язково вимкнути пристрій. Дістаємо лоток з папером. Уважно вивчаємо щілину на наявність сторонніх предметів. Якщо сторонніх предметів не виявлено, а помилка з'являється не в перший раз, причиною може бути ролик захвата паперу. Відсутність металевої накладки на механізмі поділу паперу теж є причиною цієї помилки. Якщо помилка нуль виникає під час ручного подавання паперу, необхідно дістати картридж. Уважно вивчити вказане місце на наявність сторонніх предметів. Помилка застрягання один. Спочатку спробуємо перезапустити пристрій. Для цього необхідно його вимкнути, а потім знову вімкнути. Пристрій сам спробує звільнитися від застрягшого паперу. Якщо помилка залишилася, необхідно вимкнути пристрій, дістати лоток з папером і дістати картридж. Дуже важливо діставати папір по напрямку його руху, ні в якому разі не в зворотньому. Необхідно перевірити роботу датчика, що відповідає за цю помилку. Помилка застрягання два. Спочатку спробуємо перезапустити пристрій. Для цього необхідно його вимкнути, а потім знову вімкнути. Якщо папір не вийшов, вимикаємо пристрій та дістаємо картридж. З тильного боку пристрою відкриваємо кришку. Обережно дістаємо застрягший папір. Ваша підписка та вподобайки дають мені натхнення знімати наступні відео. Перевіряємо роботу датчика виходу паперу. Уважно все оглядаємо на наявність сторонніх предметів. Піднімаємо блок сканера. Оглядаємо пристрій з цього боку. Звертаємо увагу на ролики.